Вітаю на своєму каналі. Сьогодні я хочу вам, вас познайомити з таким деревом, як шовковиця. Виявляється, вона настільки несподівана, що я вирішила поділитися з вами тим, що про неї я дізналась. Що ми знаємо, наприклад, за неї? Це те, що ну, це сезонна для нас ягода. Ми її більше вживаємо в свіжому вигляді, а деякі господині, ну це рідкість, на жаль, але це факт. Деякі господині тільки варять джеми і компоти якісь там, і все. І ще ми знаємо, що листя їдять шовкопряди, з яких роблять потім шовк. Все. Ну, я вирішила копнути глибше. Мені стало цікаво, звідки взялася шовковиця у наших краях. І от що я про неї дізналася. Колись давно, дуже давно, ще до Ісуса, а може і в ті часи, шовк вироблявся тільки в Китаї. І шовковиця росла тільки в Китаї. Коли завозили шовк у різні страни, то вважалось, люди думали, що він зроблений з пір'я рідкісних птахів. І платили за шовк золотом. Це була дуже дорога тканина. Китай сумлінно приховував секрет виготовлення шовку і під загрозою смертної кари заборонялося відкривати цей секрет. І, і всі заїжджі кораблі ретельно обшукувалися, аби з країни не вивезли насіння шовковиці чи дерева і лічинки цих шовкопрядів. Це було під загрозою смертної кари. Але один торговець заплатив дуже великі гроші, все ж таки, під, і під е, страхом смертної кари все-таки добув насіння шовковиці і лялечки шовкопряда. Але коли він, йому вдалося виїхати з країни, і коли він Плив, а плисти тоді треба було місяцями ж, то лялечки загинули, а насіння збереглося. Він привіз додому, посіяв, і з тих пір шовковиця почала розповсюджуватися по странах Європи. Ще, коли вже вона, ну, масово почали її вирощувати, бо сподобалися її ягоди, і вона, ну не тільки ягоди, я розповім пізніше, люди дізнались про її лікувальні властивості, але в основному її за ягід садили і садили вздовж доріг, якими йшли паломники. Це туди, де Єрусалим, туди, де в странах Ізраїля. Вважалося, що ягоди тамують спрагу і голод. І в Біблії навіть написано, що під, коли Ісус подорожував країною, він відпочивав під смоквою. Ну, це та сама шовковиця, просто там в одній країні її смоква називають, в іншій шовковиця, там ще морвою, я знаю, що в нас називають таке воно дерево. І з тих пір шовковиця, ну, почала рости. В шістнадцятому столітті монахи-бенедиктовці там якось в гості приїхали в Китай, там <laughs> і монахи, і коротше, вони під рясами, не знаю як, але під рясами вивезли лялечки шовкопряда. І починаючи з шістнадцятого століття вже в странах Європи почали виготовляти шовк, бо шовковиця в нас вже росла в необмеженій кількості. Ну, тільки залишилися лялечки. Лялечки завезли, також таки вкрали секрет Китая. Отака вона історія. Ну, і ще скажу вам, що у східних країнах навіть і зараз у кожному дворі садять шовковицю, тому що вважають деревом кохання, деревом родини, і воно являється універсальним також деревом, тому що має лікувальні властивості і листя, і гілки, і корені, і ягоди.
Найбільша користь — це в ягодах. Червоні ягоди, вони очищають кров, а білі заспокійливо діють на нервову систему. У них дуже багато усяких корисних мікроелементів, кислот. Я не буду перечисляти, тому що ви, вам, ви все одно не запам'ятаєте. Кому цікаво, можуть зайти в інтернет, подивитися. Ну, просто знайте, що там дуже багато корисних мікроелементів, необхідних для, для організму. Там і фосфор, і желізо, і кальцій, і магній, коротше, там цілий набор, вітамін С. Отже, ягоди шовковиці очищають кров, підвищують гемоглобін, лікують печінку і мають сечогінну дію. Ну, сечогінну дію мають усі ягідні культури. От. Позбавляють від безсоння, допомагають від кашлю. Також ці ягоди стимулюють дію статевої системи, особливо вони корисні чоловікам. Також дуже корисний сік з цих ягід. Так як ми заготовляємо березовий сік, так можна заготовляти і сік шовковиці. Дуже буде корисний у зимній період від зашлакованості організму, допоможе. Також корисно сушити ягоди і потім зимою додати в чай. Він буде солодкий, бо сушені плоди шовковиці, вони солодкі на смак. І сушені плоди корисні для діабетиків. Ну, я казала, це замінник цукру хороший. Також листя шовковиці, воно як, ну, заварювати і пити, воно знімає високу температуру і головний біль. Е, корисне гіпертонікам пити чай з цією. Взагалі чай з шовковиці, з листя, корисний для усіх. Він стимулює роботу людського організму і укріпляє імунну систему.
І його можна пити хоч кожен день. Привикання організму до цієї рослини не буде. Як от інші чаї п'єш, наприклад, в лікувальних цілях, то потрібно тиждень п'єш одні, одні чаї, потім тиждень другі чаї. В шовковиці нема цього. Можна пити хоч кожен день. І він завжди буде допомагати нашому організму. Так от, листя шовковиці, я казала, від високої температури допомагає. І з навару також можна робити настойки, ну, заварити листя і протирати гної, гноєві ранки. Гілочки корисні для лікування нирок, а корені шовковиці корисні при серцево-судинних захворюваннях і легеневих захворюваннях. Представляєте, скільки користі вона може дати, а ми про це все не знали. Листя ще, це вже офіційно доведено научною медициною, вона, листя гарно впливає на лікування людей, хворих на сахарний діабет другої ступені. В аптеках навіть є збори чаїв на основі листя шовковиці. Можете там попитати. І рекомендують листя висушувати, перемелювати в порошок і додати там в салати, в супи, ну і в чаї, і воно буде корисно діяти на хворобу, буде допомагати виліковуватися. Ну і, я казала вже, ці сушені плоди замість сахара, замінник сахару. Це теж корисно для діабетиків. Вважають, що потрібно садити два дерева, чоловіче і жіноче, на подвір'ї, щоб вони переопилялися. Ну, я не знаю, у нас сусіда шовковиця росте, вона розова. І вона одна на всю вулицю, більше ні в кого тут немає шовковиці. Вона така вже стара, велика, ну, і вона кожен рік родить. У мене посіялись на хазяйському дворі дві шовковиці спочатку, одна ось ця більшенька, от, а потім ось ця менша.
Ну, вони ніби однаково родили спочатку, потім ця стала чоловічою рослиною, тому що вона цвете, а плодів дуже мало, хоча плоди солодкі. І також біла. Біла. І ця в мене також, ну це вже жіноче дерево біле, біла шовковиця, бо я думала спочатку, що це ну, від сусіда насіялося. Ну, я не знаю, хіба може воно так якось перемінюватися. Білі плоди, взагалі білі-білі, а на тій рожеві. Не знаю. От. Ну і вони в мене тут ростуть собі. І ще дві молодих я знайшла теж весною. Деревця молодих з насіння. І я посадила також, ну, буду робити з них декоративні деревцята. Експеримен... Експериментувати буду. А ці буду тримати вже для уживання. Зараз я зберу шовковицю і буду сушити на чай. Я під, під дерево стелю агроволокно і обтрушую ягоди, потім зібрала легенько і в відро, і, і все. І не треба заморачуватися. І буду сушити. У мене батько на сахарний діабет хворий і подруга. І для них нароблю ці чаї, будуть вони мати. Ну і для себе листя просто насушу для імунітету. Зимою буду робити чаї, різні збори. Помаленьку там насушую, складаю і буду пити запашні чаї. Цікава рослина, правда? Виявляється. Кому було цікаво, ставте пальчик догори. Хто перше прийшов на мій канал, завітав, підписуйтесь, аби не загубитися, щоб і надалі разом пізнавати і вивчати рослини, які нас оточують. У них така цікава історія у всіх є, а ми й не знаємо. Усе, до зустрічі, друзі!